Всім привіт! Друзі, дивіться, як це зазеленіло. Поки я хворію, все так швиденько, все зацвіло. Я захворіла, не піднімалася. Температура 39, 39,5 була, збивається до 37, більше ні в какую. Появилися хрипи, запах пропав, нічого не чую на нос. Зараз приймаю антибіотика, інгаляції роблю пульмікорт. Наче трошки сьогодні вже піднялася. О, Господі, нарвала кашель мене завжди. Це ж проблема в мене, сухий кашель. Що вже я тільки бронховеда, вже ісландський мох теж появились ці леденці. Бетадіном горло полощу, а воно зробилося таке, знаєте, як ото стравоход. У горлі сюди іде стравоход, як поломане. Не то, що там ангіна, ні, а просто як зломане там. Десь як просто не рани, а як ото ушиб. Ні кашлянуть не можна, ніде нічого. Я вже вчора його вішав і одежу, все вішав, помагав. Я позакидала, він вже пізно почав вішати мені. Кажу: "Синок, помагай". Оце така красота. <coughs> Я ніколи не думала, що так самшит цвіте. <coughs> Красота. Тільки коло всього треба робити. Щоб була ця красота, треба працювати. Ворогу не побажаю, Господі, хай би були всі люди здорові і живі. Чого це таке робиться? Друзі, я дивлюся, що в цьому році, вроді би, дивіться, йошта щось геть маленько цвіте, але мене та варення є, не треба воно. Не можу довго говорити, трошечки включилася, достатньо. Дуже больно, геть і в животі, і в желудку болить все. Пребіотики приймаю разом, ну, антибіотика випиваю, а потім уже пребіотика. Меліси вирвала. Ну, такі справи.
Набрала картоплі, думаю, як наварити супчику. Начистить. Дивіться, як назубилося. Тож садить її треба. Все треба робити. Бачите, як гарненько. Де ви там пропали, нікого не чутно, покинули мене, забули. Я за вас не забуваю. Я останнім часом хворію. От тільки, як трошки мені краще, я тоді появляюся, хватаюся. Фотки поробити якісь веселі. Ну, а люди, мабуть, завідують, а воно ця завість до добра не доводить. Знаєте, як кажуть, подивилась, каже: "О, ти цвітеш і пахнеш, а що тобі?" І ви знаєте, і зразу облягла. Ви розумієте, як тільки от викинула, тільки трошки легше викинула фотографії, і зразу: "Ти цвітеш і пахнеш, що тобі, тобі нічого не вадить". Облягла, просто облягла. Наскільки, хоч я не вірю, але це, мабуть, працює. Не чую на нос.